Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Шило вилазить з мішка», частина друга. Я не прошу на мене рівнятися, вихопилося з моїх вуст. А що ж ви просите? Прошу вірити мені. Ця відповідь, здається, належала не мені, а комусь іншому. Хтось мені її підказав, але не можу збагнути, хто саме. Вірити оцьому? Директор хапає мій звіт і тицькає пальцем на підведені червоним цифри. Оцьому вірити? Оцим вашим 100% вірити? Та чи тямите ви, товаришу Корчовий, що ви можете виявитися єдиним на район учителем, в якого така висока успішність? Уявляєте, чим це пахне? Тут ось заковика. Антон Антонович потяг до себе мій звіт. У вас два учні по цілому місяцю не відвідували школу через хворобу, так? Так, підтверджую. Ну, а місяць – це половина першої чверті. Ви згодні? Вів далі завуч. Згоден. От, бачите, два учні пропустили половину занять, і обидва мають добрі оцінки. Ви одну лише трійку поставили на двох, вірно. А тим часом усі добре знають, що ці хлопчики не були у попередніх класах зразковими учнями, у другому, наприклад, тягнули на трійки, мали двійки за чверть. Ось класні журнали. Антон Антонович гортав торішні журнали, хоча, видно, вже давно вибрав звідти все, що треба для цієї розмови. Тепер поміркуємо так. Раніше ці учні відвідували школу справно і вчилися посередньо, а тепер, лежачи дома, почали засвоювати програмний матеріал на четвірки. Може таке бути, як ви гадаєте? Самі бачите, Антоне Антоновичу, до мене поверталася певність у своїй правоті. Пробачте, але я з цього роблю протилежний висновок, наголосив Антон Антонович. А ви не робіть протилежний, раджу йому. Гм? Я б не хотів робити, коли б ви не змушували мене до того, нахмурився вже й Антон Антонович. Ось дивіться, ми знаємо у вашому класі таких ледацюг, які ніколи не обходилися без двійок. А у вас вони виявилися встигаючими. Візьмемо хоча б другорічника і бешкетника Гандзюру, недорозвиненого Солонька, перерослу Стефу Карвацьку. Вони уславилися своєю нездатністю вчитися задовільно. Ми хотіли позбутися їх зі школи, аж читаємо ваш звіт, переглядаємо журнал і бачимо, що вони стали добрими учнями. Ось яка заковика, Петре Трохимовичу. Мені стало прикро і терпко на душі від того, що в голосі мого наставника чулися нотки недовір'я, а поглядав на мене поверх окулярів так, наче я його ошукав. Адже він знав і про мої вилазки на пасовище, а про домашні уроки для двох хворих учнів казав йому чи ні? Ну, як могли хворі учні, лежачи дома, добре засвоїти програмний матеріал, ставить завуч конкретне питання. Хіба це можливо? Можливо. Але ж яким чином, зриває Антон Антонович окуляри з носа. З допомогою вчителя, пояснюю. Але ж вони лежали дома, а я ходив по домівках. Але ж не давали ви їм уроки на печі, втрутився сердитий директор, вважаючи, що я морочу їм обом голови. На печі не давав, один із них лежав на постелі і писав на дощечці. Це не Єлик, а другий сидів на лавці коло скрині і почував себе, як за партою, це головня. І так щодня, не йняв віри директор, як почав ходити, то не пропустив жодного дня. І по 4 уроки їм давали, я пояснював їм той самий матеріал, що й у класі, але не так довго, вкладався в 1,5 години. Це на одного, на двох 3 години. Директор і завуч перезирнулись, потім водночас глянули на мене із якоюсь сторожкою шанобливістю. У такому разі, мовив полегшено Антон Антонович, усе зрозуміло і сумніви відпадають. Я просто не передбачав такої високої ефективності вашої пастушої методики. Чекайте, Антон Антонович, зупинив його директор і звернувся до мене. А хто вам казав ходити до хворих і давати їм уроки дома? Ніхто не казав, це мій обов'язок, діти не винні, що похворіли. Я хотів, щоб вони не відставали, тому й вирішив підтягувати їх удома. Мені приємно було бачити, що вони хочуть вчитися. Все ясно, знову киває головою Білоус. Тепер ми при потребі можемо пояснити ваші успіхи. Знаєте, люди часом цікавляться деталями. Можливо, тим би й завершилась та неприємна розмова, коли б на той час до вчительської не зайшла нерозливна трійця – Ганна Романівна, Приймак і Савченко. Вони постійно трималися групкою, даючи привід для незлобливих жартів на свою адресу, найпоширенішим із яких було, ніби Приймак і Савченко обидва закохані в Ганну Романівну і стережуть її один від одного. Всі троє здали звіти ще вранці і тепер, судячи з їх настрою, готувались до жовтневих свят. Власне, Ганна Романівна заявила про це одразу. Вибачайте нам, що ми прибули без запрошення, але справа наша не терпить зволікання. Треба знати, що Ганна Романівна користувалася в учительському гуртці загальною симпатією, до неї ставилися поблажливо, їй дозволялося говорити навіть тоді, коли всі мовчали. Правда, вона не зловживала цим правом, тому, коли вона заговорила, то директор і завуч відклали обговорення мого звіту, глянули на золотоволосу вчительку. Невже весілля, не стримався Антон Антонович, бо ж весілля всі чекали, навіть мені було цікаво, як то вчителі одружуються між собою.
Ганна Романівна зашарілася ще дужче, але швидко оволоділа собою і продовжувала. Ні, Антоне Антоновичу, ми оце думаємо про жовтневі свята. Що ж ви, знаться, думаєте? Подав голос директор. Думаємо, Василю Артемовичу, що то велике свято, і ми повинні відзначити його усім колективом. Проголосила Ганна Романівна думку нерозливної трійці. Після короткої паузи почалася загальна дискусія на цю тему. Я стояв біля дверей, поступившись місцем старшим колегам, слухав суперечки з приводу того, коли, де і в чому і в якому складі збиратися до святкового столу і як його приготувати найкраще, і вирішив, що мене та проблема не обходить, оскільки маю на свята свої плани. Влучив хвилину, коли директор не говорив, спитав його, чи може йти, аж почула це Ганна Романівна і одразу: «Петре Трохимовичу, хіба ви не маєте бажання святкувати разом з нами?» Її голос нагадував перепілчин, такий теплий, жагучий, напоєний пахощами спілого жита. Я ніколи не почував себе вільно у розмові з дівчатами, а Ганну Романівну просто побоювався, особливо її погляду, у якому було так багато чогось знадливого і незбагненного, що я завжди намагався вийти з-під обстрілу її очей. Для мене це несподіванка, я мушу подумати, відповідаю наспіх і дивуюся своєму спокоєві. Думайте зараз, негайно, порадила Ганна Романівна і знову штовхнула мене на слизьке. На щастя, Антон Антонович поспішив на підмогу. Петро Трохимович буде на святі іменинником. Він у першій чверті домігся стопроцентної успішності. Нерозливна трійця сприйняла це як жарт, посміялася, віддаючи належне завучу за дотепність, а Ганна Романівна ще додала: я би могла цьому повірити, якби у тому класі не було Федька Гандзюра. Та Семена Пальчика, підкинув Приймак, що торік вів другий клас і передав своїх учнів мені, а сам узявся вести перший клас, що вважається найскладнішим у початковій школі. Я грішив перед своєю совістю, коли переводив його в третій клас. Я все ще стояв біля дверей, не знаючи, що тепер говорити і як звільнитися від товариства. Аж Антон Антонович знову поспішає на виручку. І все ж, товариші, то правда, у третьому класі нема жодної незадовільної оцінки і тільки 16% задовільних. Решта добрі і відмінні. Ось звіт, тут все написано і підраховано. На цей раз мої старші колеги, що сиділи на чорному дивані з високою спинкою, подивились на мене з якоюсь осторогою, наче я виявився раптом не тим, за кого видавав себе з самого початку. Це справді? Спитав мене Приймак, розраховуючи почути заперечну відповідь. А що тут такого, кажу і не знаю, пишатися мені своїми успіхами чи соромитися їх. Ну що, здорово, гукає грубовато Савченко, наче відкрив у мені фокусника. Заспокоєний на кілька хвилин директор школи знову почав пересмикувати плечима, переставляти ногу на ногу, тер долонею сизі щоки, хмикав, кашляв і взагалі поводився, наче в ньому кипіла якась лава і шукала виходу назовні.
Здорово, повторив директор Савченкове слово і скривився так, наче йому дали нюхнути смаленої вовни. Так здорово, що ніхто й не повірить. Ну, де ж таке видано, щоб молодий учитель знаться, сам ще хлопчина, і раптом 100%. Такого не буває, дозвольте заявити. Оте «дозвольте заявити» наш директор вимовляв так, наче воно означало «дозвольте відшмагати». І знову атмосфера наелектризувалася. Нерозривна трійця взялася переглядати мій звіт, спохмурніла, втратила інтерес до колективного застілля. Видно, раніше тут не було конфліктів, усе йшло тихо-мирно. Можуть не повірити, висловився той же Савченко. Зрештою, не лише я, а всі були чомусь розгублені, знічені, не могли на чомусь затриматись і самі собі суперечили. Можуть, підкріпив його думку Приймак. Піде слава, протягла Ганна Романівна, не лишаючи місця на роздуми про характер тієї слави. Знову повисла важка тиша. А чого нам, власне, хвилюватися, подав голос Антон Антонович. Вчитель працював, подав звіт, підписався, отже відповідає за все. Продовження в наступному розділі.